Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні двадцять восьме травня у нас, двадцять п'ятий рік. Отакий цікавий грибочок, це гельвела монашка. Він іноді плодоносить досить масово, але в цілому попадається, ну, не часто. У мене є одна місцинка, де от щороку я на них натрапляю, тому, думаю, засніму такий маленький фрагментик, суто показати. Грибочок є не їстівним, але, якщо я правильно пам'ятаю, до отруйних він також не відноситься. Ну, коротше, нейтральний. Але дуже симпатичний, має таку незвичну форму цей гриб. І, е, в цілому побачити таке диво, це вже дуже, дуже приємно. От. Їх тут багато, насправді я трошки покажу. Воно ще, і поруч тут їх десятки. Ґрунт такий специфічний, тут якби він, наче і пісок є, і трошки глини.